Вітаю з екрану, мене звати Ангеліна Хачатурян, і ви на моєму каналі, де ми розмовляємо про медіа, журналістику, інтерв'ю і багато різних тем, тому залишайся з нами, тут буде цікаво всім. Поїхали! Уявіть собі таку ситуацію: ви навчаєтесь одразу в двох країнах. В Україні на журналістиці в КНУ заочно і в Німеччині очно в коледжі. Так, це моя історія. І сьогодні я хочу розповісти вам усе. По-перше, чому я вибрала саме Київський національний університет, як проходить навчання на заочці, які плюси і мінуси я вже помітила, а також як взагалі поєднувати таке подвійне навчання і що з цього виходить. Тому, якщо ви цікавитесь університетом, якщо ви також поєднуєте навчання в двох країнах, як зараз роблять багато українців, залишайся зі мною, буде цікаво. Якщо чесно, бувають моменти, коли я сама дивуюся, як я це встигаю, але для мене журналістика – це не просто вибір. Це мрія з 5 класу, я вирішила боротися за неї навіть зараз у непростих обставинах. Давайте, по-перше, чому я навчаюся в двох країнах. Трохи поговоримо про це, потім перейдемо до плюсів і мінусів. Цей план з'явився ще давно. Я зараз у Німеччині через війну і повернутися в країну поки що немає можливості фізичної. Але всі мої цілі і мрії пов'язані саме з українською журналістикою. Коли я закінчила 11 клас, зрозуміла, що диплом українського університету мені точно потрібен. І не просто для формальності. Я хочу реально навчитися професії. Журналіст повинен бути досвідченим і отримувати хорошу освіту. Коли я почала готуватися до НМТ, це було рік тому, мене буквально зачепило, і я зрозуміла, що хочу вступати саме до Київського національного університету імені Тараса Шевченка, в інститут журналістики. Але й німецький коледж кидати не могла. Тут, по-перше, немає права не вчитися, немає права, і це добре дисциплінує, наприклад. По-друге, це мова, адаптація, можливості, знайомства, все це теж важливо. І, чесно, чому би ні? Це теж досвід. Чому КНУ? Тут усе очевидно. Престиж, ім'я, Київ. І хоч я із Харкова, але завжди хотіла пов'язати своє життя з Києвом. І тепер я можу хоча б іноді їздити туди на сесії, і це вже класно. Заочне навчання якраз дозволяє планувати свій час і працювати самостійно. Трохи розповім про те, як взагалі це все відбувається. По-перше, в рік у нас є всього 3 сесії. Перша сесія – це настановча сесія в перші тижні вересня. Вона ось була в нас 2 тижні начитка й лекції, тобто у нас були онлайн-пари в Zoom, а потім вже далі нас чекає самостійна робота з матеріалами, які вже дали нам викладачі до наступної сесії.
Artlist.io.
Тобто в нас багато завдань нам дали написати есе, проекти, інтерв'ю. Все це ми повинні зробити за 3 місяці до 1 грудня, тобто до наступної сесії. А потім після наступної сесії нам знову дадуть матеріали, і ми знову будемо продовжувати.
Music licensing reimagined.
Якщо говорити про мої перші враження, дистанційка, зум-лекції, я думаю, всі українці мене зрозуміють, які навчаються в школі онлайн. Це буквально те ж саме, що і в школі, проте це вже не уроки, а пари, це вже більш цікавіше. Мене приємно здивували викладачі, тому що є ті, хто реально любить те, що робить, те, що викладає, і передає цю любов студентам. Іноді трапляються предмети, які, якщо чесно, не дуже цікаві, тоді просто можна фільтрувати, на що витрачати час, на що не витрачати.
Artlist.io.
Що можна дивитися, що можна поки що не дивитися і відкласти, які там завдання можна зробити з чатом GPT, а які все ж таки своєю головою. А якщо казати про студентське життя на заочці, його практично немає. Звісно, спілкування з групою в Телеграмі, воно є, дівчата класні, розумні, але все одно це не те саме, що очна форма, це не те ж саме, що ходити в інститут, відвідувати пари, знайомитись, розмовляти з однодумцями, з одногрупниками, не те ж саме.
Music licensing reimagined.
А якщо ми вже поговоримо про такі об'єктивні плюси Київського національного університету, мені, до речі, дав чат GPT, типу, що було об'єктивно, я просто перевірила. По-перше, це престиж і ім'я університету. Всі пізнають КНУ саме по цим словам. Я, якщо чесно, ще не відчуваю це на собі повністю, але факт того, що ти студентка КНУ, вже щось значить.
Artlist.io.
По-друге, викладачі. Викладачі є різні, але деякі справді кайфують від того, що викладають. І цю енергію відчуваєш навіть через. У нас є викладачка, предмет дуже нудний, там про закони, про якісь такі нудні речі, але з якою харизмою вона це розповідає.
Music licensing reimagined.
Її і важко слухати через цю харизму, бо паузи вічно, інтонації, але через це напруження хочеш слухатися, що ж вона все ж таки каже і який сенс несе, і через це ти продовжуєш слухати. Програма університету застаріла, пише чат GPT, але в цьому я точно не погоджуюсь, тому що поки що все, що ми навчали, воно йде в напрямку із новітніми технологіями, тобто враховуємо і штучний інтелект, і соцмережі.
Artlist.io.
Тому щодо застосування знань у майбутньому, думаю, що це реально можна використовувати і інформація гідна. Зв'язок з Києвом. Я отримую можливість бути частково в місті, яке люблю, хоча живу у Німеччині, і це може бути знайомо багатьом, хто там не може переїхати зараз в Київ, але шукає якийсь привід.
Artlist.io.
Тепер давайте поговоримо про мінуси цього університету. Трохи критика. По-перше, що перше можу сказати, прям не задумуючись, це неорганізованість. Ми почали навчання в першу настановчу сесію 10 вересня, коли всі очники вже навчалися, ми Нічого не робила.
Music licensing reimagined.
Але коли розклад з'явився, все стало вже чітко, проте викладачі насправді іноді самі не знають, коли які лекції, що на них розповідати, бо часу небагато. Друге, ви повинні бути готові до великого навантаження. Взагалі, цей університет, він вважається з глибокими академічними знаннями. Якщо ви хочете отримати цю освіту саме від цього університету, продовжувати там навчатись, потрібно дійсно трошки напружитися, тому що академічне і велике навантаження знов-таки. Ще один пункт – це різний рівень викладачів. Начебто я вже це говорила, є ті, хто надихає, і ті, що просто читають текст. У нас є викладач, який веде один предмет, проте на лекціях нас якась філософія, рандомний набір слів і нічого не зрозуміло. А в завданнях до наступної сесії нам поставили предмети по типу фізики, біології і так далі. Тобто не предмети, а завдання. Тобто такий не дуже важливий предмет для журналістики, і це досить дивно. Мало уваги до заочників. На дівчину, яка навчається очно, на тій же журналістиці, в цьому інституті, але до них завжди приходить хтось, якісь експерти, які щось розповідають. У них багато проєктів, набагато більше, ніж у нас. Багато презентацій, лекцій. Ще один мінус – це дисципліна. Ти сам собі університет. Якщо не змусиш себе вчитися, ніхто тебе не змусить. І насправді заочка – це коли тобі дають матеріал, і далі ти сам собі університет. Іноді я відчуваю, що мій університет досить лінивий. Але не дивлячись на мінуси, я чомусь все одно задоволена тим, що мені цікаво, що знання актуальні. Поки що, може, і зарано говорити, але про вступ я не жалкую. Хоч би не зглазити. Тому, якщо ви думаєте над вступом в цей університет, в принципі, я можу вам порадити, проте я не супердосвідчена в цьому, тому що тільки перший курс. Поговоримо трішки про своє, про коледж у Німеччині. Моя спеціальність – це як продовження школи, що відрізняє його від КНУ. Програма легша, не така завантажена, все організовано чітко, звісно, це ж німці, але знання 100% менш глибокі. Навіть українська школа, тому що ми зараз порівнюємо школу, була складнішою. Часом я відчуваю, що просто витрачаю час, але все одно отримую нову мову, адаптацію і нові можливості. Трошки поверхнево розповіла про коледж, і зараз хотілося б просто поговорити про те, як поєднувати навчання на дві країни. Я розповідаю вам про свій типовий день, наприклад, а ви робіть якісь собі інсайти і діліться в коментарях своїм досвідом, тому що зараз багато українців за кордоном, які поєднуються, і насправді німецькі вчителі часто дивуються, як це вдається робити. Мій типовий день – це приблизно зранку до 14-15:00, це коледж, далі університетські завдання. У мене заочка, тобто приходжу, роблю собі там графік, що сьогодні я роблю по університету, і роблю ці завдання. Паралельно, якщо прям казати про моє життя, це YouTube і спортзал.
Але якщо казати про навчання, про справу, то можу сказати, що пари не накладаються, бо на заочці їх немає поза сесіями. Головне — це дисципліна. Це реально досвід. Ти відчуваєш себе трошки супергероєм, вчишся в двох країнах одночасно і ще встигаєш займатися іншими справами. Емоції та мотивація. Вигорання немає, бо є мотивація. Кайфові моменти завжди є, коли бачиш, що встигаєш і розумієш більше, ніж учора. У Німеччині я адаптована, але свої – це свої. А КНУ – це навчання моєю мовою серед своїх людей, і це трохи порятунок серед всіх змін. Чи реально навчатися в двох країнах одночасно? Звісно, так. Але це точно не для всіх. Головне – це дисципліна і мотивація. І моя порада – це чітко розуміти свої цілі. Якщо ви йдете аби було, швидко вигорите. Якщо це ваша мрія, або це те, що дійсно вам допоможе в майбутньому, то точно знайдете сили. Я поки що планую продовжувати обидва напрямки, а далі як вийде. Як ви думаєте, що складніше, навчання в Україні чи в Німеччині? І хотіли б ви спробувати навчатися одразу у двох країнах, якщо вже не навчаєтесь? Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, що вам було корисно і цікаво. А з вами була я, Ангеліна Хачатурян. До нових зустрічей на екрані.